Шановні глядачі, всіх вас вітаю. Сьогодні незвичне відео, бо це відео стосується тієї інформації, про яку ми неодноразово казали і кажемо. А це звітність чиновників перед тим, як вони звільняються. Ми наголошували про це, що має бути прийнятий закон. Чиновник звільняється, він має звітувати за свою діяльність. І ось нарешті Верховна Рада України прийняла цей закон. І зараз ми про це скажемо. Можливо, це збіг обставин, а можливо, це і наша діяльність нашого каналу. Нарешті цей закон прийнятий. І це старт. В Україні, всі ви знаєте, міністри роками йшли з посад тихо. Вони йшли без пояснень, без відповіді і взагалі без відповідальності. Написали заяву і все, його немає. І ось Верховна Рада України ухвалила закон, який змінює правила гри в першу чергу для уряду. Міністр більше не зможе просто написати заяву і зникнути. Тепер буде звіт, він має бути публічний, особистий, і він має звітувати перед парламентом і перед суспільством. За 285 голосів. Мова йде про законопроект 3195, який прийнято в цілому. І суть цього закону. Письмовий звіт має бути. Він має бути обов'язковим. Без нього, без цього звіту, заява про відставку просто не буде розглядатися. Має бути особиста присутність міністра. Він має звітувати про виконану роботу при розгляді питання про його звільнення на засіданні профільного комітету та на пленарному засіданні. Тобто він має подати цей публічний звіт і відзвітувати, що він зробив. Тобто це вже буде відповідальність цього міністра. Для того, щоб було зрозуміло, яку ж роботу виконав цей міністр. Публічний звіт про виконану роботу, про рішення, про всі провали, які були за його каденції, коли він займав ту посаду. Якщо є кандидати на посаду міністра, то він має, даний кандидат, обов'язково зустрітися з усіма фракціями та депутатськими групами перед тим, як його кандидатуру будуть узгоджувати на парламент.
І чому ж це важливо? А це важливо, бо роками міністри йшли по-англійськи. Написав заяву і його немає. Все. А що було, це вже буде відповідати інший міністр. А інший скаже, та я ж тільки прийшов, мені ж треба розібратись, і ця відповідальність просто зникає, її просто немає. Зараз все буде навпаки, буде звітувати за свою діяльність міністр. Тобто вони йшли без пояснень. І вони не пояснювали в першу чергу людям, а це платники податків. І завдяки цим платникам податків ці міністри отримували свої заробітні плати. Міністри не відповідали за провалені реформи. Взагалі вони не казали про це. Не було жодної політичної відповідальності. І цей закон – це удар по безкарності. Цей закон прийнятий. Він не ідеальний, цей закон, але він правильний. Це перший крок. Уряд тепер буде звітувати. А місцева влада, що з нею? Бо там також є чиновники місцевого рівня. Вони будуть звітувати? Чи це тільки стосується урядовців? Бо якщо звітувати, мають всі звітувати. А цей закон наголошено, що тільки міністри будуть звітувати. Також питання, а місцева влада, що з нею робити? Якщо міністр зобов'язаний звітувати перед звільненням, чому голова громади, директор департаменту чи місцевий чиновник не буде звітувати? Бо на місцевому рівні вони не звітують, коли звільняються. Вони пишуть заяву і йдуть. А що вони робили? Яка їхня діяльність була під великим питанням? Місцева влада знаходиться в повному вакуумі, якщо розглядати оцю звітність. Бо вони звільняються без публічного звіту, без аналізу рішень, без оцінки шкоди чи користі, що він зробив на своїй посаді для громади. І без відповіді громаді він не наголошує громаді, що було зроблено ним. Які зміни відбулись в громаді за його діяльності, бо він мав великий вплив на життєдіяльність громади, місцевий чиновник. Але він не звітує, він уходить і все.
Людина роками керує бюджетом громади, а потім просто йде і все, його не чутно, він зникає. Жодних запитань до нього і жодних відповідей. Тобто незрозуміло, що людина робила, як вона робила, а гроші він отримав. А відповідальності жодної. Це не питання окремих прізвищ. Це питання культури відповідальності. Її, на жаль, немає, оцієї культури відповідальності. Якщо на найвищому рівні держава визнає, що звіт обов'язковий, а це міністр, то чому на місцях повна тиша по цьому питанню? Чому так? Що фактично може змінити цей закон? Це парламентський контроль, який посилюється на міністрів. Менше кулуарних відставок буде. Більше публічності буде. Прецедент для поширення на інші рівні влади. Бо там також мають звітувати. А зараз мова йде про закон, який наголошує, що міністри мають звітувати перед звільненням. І це старт, в першу чергу, це перший крок. І це добре, що такий закон вони прийняли. І ось у мене виникає, шановні глядачі, така думка. Якщо міністр зобов'язаний звітувати, то чому чиновник у громаді може йти без жодного слова? Чому так? Чим вони відрізняються? Тим, що він міністр, і тим, що це місцевий чиновник? Ні, мають звітувати всі. Але закон наголошує тільки про міністрів. Відповідальність – це не гучні слова. Це звіт, в першу чергу, публічний звіт. Перед людьми має бути цей звіт, перед громадою. Питання відповідальності – це питання не тільки до міністрів, а це питання до всієї системи. Починаючи з громади і завершуючи урядовцем. Ось питання відповідальності. Напишіть, шановні глядачі, в коментарях, чи мають звітувати чиновники на місцях перед звільненням. Як ви вважаєте?
Підписуйтесь на наш канал, якщо вважаєте, що влада має відповідати за свої рішення. Ставте вподобайки, залишайте коментарі і ставайте обов'язково нашими підписниками. Сьогодні тема, про яку дуже приємно казати, бо цей закон надає новий старт щодо відповідальності. Всім дякую, шановні, і вже до наступних зустрічей.